Друзі, всіх вітаю! Ви на телеканалі шість соток, а це програма «Зроби сам» і я її ведучий Влад. І програма «Зроби сам» – це про різні саморобки, про різні ідеї, які можна втілити у життя, вигадати будь-що і зробити із підручних матеріалів. Те, що у вас є сто відсотків, напевне, на заміській ділянці, на дачі або ж вдома в квартирі. Те, що зазвичай викидують, ми це перетворюємо в щось особливе, цікаве та гарне. А також я розповідаю про різні інструменти, про те, як ними користуватися та що можна такого зробити за допомогою інструментів, про які навіть і не очікував би е, подумати, що це можна за допомогою нього щось втілити у життя. Але сьогодні у мене із інструментів лише гвинтокрут та молоток. І це, напевне, буде батл. Це батл цвяхів та самонарізів, друзі. Батл молотка та гвинтокрута. Що з цього вийде, ми зараз подивимося, тому що мені завжди було цікаво, наприклад, чим ефективніше з'єднати, наприклад, дві дощечки? Цвяхом чи самонарізом? Чим простіше? Чим дешевше? В плані дешевше чи ні, це дуже такий суб'єктивний момент, тому що залежить від того, де купите, що купите. Але все ж таки, чим краще поєднати дві дощечки? Самонарізом по дереву чи цвяхом? Навіщо цвяхи, якщо самонаріз краще? Або ж навпаки, якщо цвяхи краще, то навіщо самонарізи? Сьогодні я влаштую цим двом групам взагалі, ось цих двох методів кріплення, взагалі, який для чого і в якій ситуації використовувати. Але ж ми сьогодні будемо влаштовувати тести, тому подивимося в одних і тих самих умовах, що з них буде краще. Ця інформація буде корисна по життю, тому що ми зараз дізнаємося насправді, як працює той чи інший елемент кріплення, тому що в різних ситуаціях вони себе ведуть реально по-різному. Тому давайте не гаяти часу, ви не перемикайтеся з телеканалу шість соток, буде цікаво, а ми починаємо.
Друзі, насправді самонарізів та цвяхів є, ну, така безліч варіацій, що якось порівняти прям досконально, наприклад, взяти от оцей самонаріз, його порівняти з тотожнім до нього по якимось параметрам цвяхом, ну, дуже складно. Ну, ось, наприклад, цей цвях тотожній для нього чи ні? Чи, можливо, цей буде йому рівня? Начебто цей більш підходить. Але ж це зовсім два різних світи, і цікаво просто їх порівняти, тому що, ну, коли, наприклад, ми у житті зіткаємося з ситуацією, що нам потрібно з'єднати дві частини, наприклад, ось цієї дощечки. Чи будемо ми підбирати якийсь самонаріз, який саме ідеально підійде для цієї ситуації? Ми будемо шукати ті, які в нас є вдома. Ось там може бути довший, може бути коротший. Головне, щоб по довжині підходив. А вже як він закрутиться, можливо, навіть ось таким ми закрутимо. Хоча він там не предназначений саме там для такої ситуації. А можливо, навпаки, предназначений, а ми не, не знаємо цього. Чи ось такий є, наприклад, самонарізи з е, сверлом на кінці. Він, якби ми, ну, розуміємо, призначений для металу, щоб просверлити спочатку металеве щось, а потім в нього е, вкрутитися. Або щось такі маленькі є. Також є ось такі е, зі сверлом на кінчику. Які цвяхи підібрати для таких ситуацій, <laughs> щоб вони були тотожні? Е, будемо підбирати те, що є на столі, те, що є в мене. Е, самі різні е, варіанти дивитися, пробувати, і цим цей тест і цікавий, тому що ми будемо експериментувати. А, насправді, якщо брати параметр ціни, як я вже казав, це все дуже суб'єктивна штука, тому що все залежить, де ви купуєте, в якого виробника, в якому місці, тому цей параметр ми не будемо порівнювати. Будемо порівнювати лише якісь механічні властивості або ті властивості, які впливають на міцність, на надійність кріплення. Тому давайте почнемо. Перший тест я вирішив зробити на розщеплення матеріалу, ну, в даному випадку деревини. Ми все будемо сьогодні перевіряти з деревиною, як вона буде себе вести з цвяхом, як вона буде себе вести з самонарізом, чи буде ламатися, розщеплюватися, крошитися, там, вигинатися, чи зламається самонаріз, ми дізнаємося, чи зламається цвях. Все це ми порівняємо. Що ж, давайте перший тест на розщеплення. Спочатку давайте почнемо з цвяха. І е, просто заженемо цвях. Ну, розщепляється у нас матеріал е, зазвичай де? Ближче до краю. Тому давайте десь от сантиметр півтора від краю відступимо і заб'ємо його.
Вже забився, ніякого розщеплення немає. Давайте заб'ємо його ось так. До кінця зайшов і нічого не розщепилося. Тому тут у цвяха вже є бал, однозначно. Давайте подивимося, що буде робити самонаріз у такому випадку. Зараз я тут трішки ось ось так здвину. Насправді, ось ці самонарізи, вони реально майже всі однакові. Відрізняються лише довжиною. Навіть якийсь довгий, дуже довгий самонаріз, він буде трішечки товщий, ніж цей. Ну, наприклад, ось такий цвях, тотожній якому самонарізу? Мені здається, тут немає е, таких самонарізів, щоб порівняти з таким ось цвяхом. Е, це я так просто для прикладу його взяв. Тому е, будемо порівнювати ось такі невеличкі. І це про те, що насправді чи такі, чи такі нас взагалі не важливо. У них однакова різьба, просто відрізняється довжиною. Тому усі самонарізи, які ми сьогодні будемо використовувати, ось, наприклад, я знайшов трішечки товще, ну це настільки трішечки. А якщо взяти цвяхи, наприклад, ось розповсюджений реально цвях, і оце розповсюджений цвях. Ви дивіться, яка різниця в них. Можемо для порівняння, давайте загонимо ще ось такий цвях сюди. Дивіться, сюди рядишком. Чи буде розщеплення, чи ні? Друзі, ніякого розщеплення. А, ні, трішечки, трішечки пішло. Ось. Але, ну, я б не сказав, що це те розщеплення, коли, знаєте, з, якраз самонарізом закручую, що воно прям розломується. Ну добре, давайте, знаєте, що ще зробимо? Давайте, у мене є ось такі маленькі піддослідні. Давайте в них спробуємо загнати цвях. Звичайно, що такі е, маленькі реєчки між собою поєднували б меншим цвяхом. Ну, але, ну, що ж, давайте подивимось на нормальний цвях. Трішки пішло і так, розщепилося, дивіться. Розщепилося. Давайте спробуємо тепер ось сюди забити. Давайте зараз спробуємо обережніше це робити. Потихенечку. Прям всередину ось так.
Ні, так нічого не розщеплюється. Причому я помітив деякий нюанс. Наприклад, у цьому випадку і у цьому, коли ми забивали, розщеплення пішло е, начебто тоді, коли я вже вбивав далі його. А ну давайте спробуємо ще разочок. Ось дивіться. Зараз я буду потихеньку. Ні, пішло розщеплення вже одразу. Близько біля краю. Так, взагалі на дві частини. Розійшлося. Тому ось е, такі результати. Давайте зараз подивимося, що буде у цих самих ситуаціях з самонарізами, точніше з е, тими дощечками. Беремо звичайний ось такий самонаріз і вкручуємо спочатку ось так. Без підготовчого отвору якогось. Ну, тут все добре. Добре, давайте для справедливості більш товстий візьмемо, як і в цьому випадку ми брали більш товстий цвях. Перевіряли біля нього ось так. Ніякого розщеплення немає. Знаєте, я в цьому випадку, судячи із власного досвіду, ставив зовсім на інші результати. Я вважав, що з самонарізами буде якраз таки біда з розщепленням. Ну, зараз подивимося далі. На то вони і самонарізи по дереву. Ми зараз ще подивимося інші самонарізи. Ні, взагалі спокійно, дивіться, до кінця майже вкрутив. Все добре. Ніякого розщеплення немає. Так, давайте, добре. Давайте також перевіримо на ось цих штучках. Ті ж самі самонарізи. Давайте ось так. Пішло розщеплення. Розколовся. А, ну і для справедливості давайте ось сюди ще закрутимо. До кінця, майже до кінця. Так, все нормально. Тому, друзі, висновок. Цвях в цій ситуації однаково себе повів, як і самонарізом, тому що реально не ті умови. Під ці умови не можна використовувати такого типу цвях і такого типу самонаріз. Вони будуть великі для такої тоненької реєчки. Наприклад, давайте зараз я вкручу ось такий маленький самонаріз в мене є. Ось, наприклад. Подивимося, чи він розколить тут матеріал. Ось так, недалеко, біля краю.
Розколює. Тому для таких ситуацій існують зовсім маленькі цвяхи. Та й самонарізи також є ще менші, але е, насправді в такій ситуації можна використовувати навіть такий саморіз і навіть ось таким цвяхом. Забити можна ось сюди, спокійно, нічого не розколовши. Просто є один лайфхак. Е, потрібно спочатку зробити отвір, а потім цей отвір закрутити будь-який самонаріз. Е, тоді це буде працювати на ось таких ось тоненьких штуках і навіть ще тоньше, якщо ви візьмете щось. Просто просверліть отвір е, сверлом, е, яке буде дорівнювати діаметром ось якось цей стрижень цього самонарізу, не враховуючи ось цю крильчатку різьби, шнек ось цей. Е, і все. Зробите отвір і не буде ось такої ситуації ніколи. І того, що ми маємо? Тут порівну, порівну, порівну. Ця ситуація порівну, порівну. А от оця ситуація, виходить, що ось такий цвях у нас не розщепив, ось тут також не розщепив, а от великий цвях у нас трішечки все ж таки пішла тріщина. Щілина у нас є. Тому все ж таки тут, напевне, не можна сказати, що цвяхи програли самонарізом, але ж на якийсь міліметр е- балу цвяхи програють, тому що від товщини залежить вона у такій ситуації, наприклад, в одній і ті ж самій, ось можете навіть подивитись, що на тому ж рівні самонаріз вкручений, як і цвях. По товщині трішечки тонший самонаріз. Тому я вважаю, що результати гарні. Насправді, в більшості випадків у нас немає розломів, сколів. Тому давайте переходити до наступного тесту. Зараз буде досить цікаве випробування, тому що я буду брати цвях та самонаріз на злам, так званий, тобто на ізлом. Зараз я е, скручу разом ось ці дві дощечки. Ситуація буде одна і та ж. Десь ось на такому, на такій відстані я закручу. Ну, а тут я заб'ю цвяхом також найрозповсюдженішим ось цим варіантом.
Ось дві дощечки і ось дві дощечки. Тепер будемо брати його на злам. Тобто, мене зараз цікавить, що буде з дощечками, по-перше, якщо я зараз начну, почну їх розривати між собою. Що буде з цвяхом, зігнеться чи ні, вилізе чи ні, наскільки міцно він буде тримати і що взагалі станеться при цьому. Давайте почнемо. Просто буду зараз тягнути і, ну, тут все очевидно. Насправді дуже легко вийшла друга дощечка. Це не поганий і не хороший показник в плані він нейтральний. Це показник того, що, наприклад, при такому монтажі буде легко демонтувати ці всі дощечки. Наприклад, це стосується якихось кріплень, там, коли вам потрібно щось обрешетувати. <laughs> Я навіть обратно його засунув. Давайте подивимося, що буде з самонарізом. Ситуація та сама. Взагалі не йде. Пішло. А, знаєте що? Я ставив на те у себе в думках, що зараз я просто зламаю цю дощечку. Або зламаю, або також піде розщеплення ось тут. Ось така щілина з'явиться. Але ні, він просто виліз, тобто просто зірвалася різьба, яка там створилася, і все. Чи можу його назад засунути? Ось так просто ні. А, зусилля було однозначно більше для того, щоб розірвати. Тому, напевне, тест на злом все ж таки виграв самонаріз, тому що, ну, реально, через різьбу було сложніше його вирвати. Давайте ось на цьому піддослідному. Тут у нас ще немає отворів. Ось так і ось так зробимо. Ну і ось у нас самий довгий самонаріз — це ось. Потрібно щось зламати сьогодні, насправді. <laughs> Ну, хочеться, щоб щось зламалось. Ну і спробуємо тепер, що буде. Угу. Тепер набагато. Прям я не знаю, як взятись. Ах. Вирвалась різьба все ж таки. А самонаріз у нас зігнувся. Це незважаючи на те, що він значно менш е, пластичний, ніж цвях. Цвяхи насправді і зроблені спеціально більш пластичними, а самонарізи для Враховуючи мету їх використання, не такими пластичними. Давайте зараз спробуємо. Ні, воно вже різьба пішла боком тут і нічого ніде не зламається. Хоча зламається самонаріз чи ні? А, є! Друзі, самонаріз зламався. Е, тому в нас тест на злом все ж таки вийшов. І в даному випадку самонаріз не витримав. Причому, коли він був скручений чотирма, він витримав, просто зірвалася різьба. А коли двома, вже він був трішечки підігнутий, вже коли його викручуєш, то ну, не витримав. Я вже передбачаю, що буде з цвяхом, він навряд чи зламається. Але давайте подивимося, все ж таки цікаво. Але ж, ну, <laughs> що тут якби перевіряти? Ми ж розуміємо, що цвях, він гладкий, а, слизький, і, звичайно, що зараз, ну, нічого дивного не буде. Ось на злом його беремо, просто вилазить. І, як я вже казав, цвях досить пластичний, тобто я можу пальцями його зігнути. І навіть те, що я зараз його буду виламувати, викручувати, нічого, ні до чого це не призведе. Окрім того, що тут може просто появитися або тріщина, або взагалі дірка. Ну, якби ось так. Тест на розкіл пройдено, і переможець тут однозначно цвях. Але ж виходить, що в одному тесті переможець все ж таки цвях, в іншому тесті трішечки більше перемагає самонаріз. І тут уже потрібно дивитися по ситуації, який елемент для кріплення використовувати, цвях чи самонаріз. Але є ще один досить важливий тест, який дуже впливає на вибір того чи іншого кріпежного елементу. Тому що зачасту ми, коли працюємо з цим всім, зараз потрібно бити було або молотком, або ж просто закручувати гвинтокрутом, що дуже приємно, хоча й молотком комусь дуже приємно забивати. Але ж там ці цвяхи гнуться, ще щось, а там самонарізи під кутом можуть, можуть піти, не так, не, не попасти в точку, щось там з'їжджати. Тобто є мінуси і плюси і у того, і у того методу. Але все ж таки, що зручніше? От тільки що я забивав, наприклад, цвяхи. Ви бачили, що було <laughs> зі столом під це, в цей час? Так, а якщо це робити в квартирі, або в стіну щось забивати, або ще щось. Ну, тобто, по-перше, це шум. По-друге, все ж таки комфортність менше під час забивання цвяхів. Самонаріз просто вкручується, по-перше, тихо, по-друге, легко, а по-третє, не потрібно майже прикладувати зусиль, тому що ви Зусилля гвинтокрута використовуєте. Ну і це тихіше, напевно, за винятком того випадку, коли вам потрібно у якусь товсту деревину е, вкручувати самонаріз, е, і ще якийсь товстий, і, наприклад, буде ось такий ефект. Можливо, зараз і почуєте його. Ось про це я кажу. Так. Оцей свист – це просто убивашка сусідів. Хоча кому як. Комусь, можливо, простіше вислухувати стукання від молотка по цвяхам, а комусь спокійно ось так витримати ось цей свист. Тому, друзі, останнє випробування, все ж таки вибір тут за кожним. Тому що насправді всі ці випробування, які тільки що були, це е, вони всі вкупі вирішують, що зараз потрібно. Потрібна міцність, то це самонаріз. Міцність з'єднання маю на увазі. Але у випадку якихось значних зусиль на конструкцію самонаріз може зламатися. Або ж може просто вирвати різьбу, і ви вже в той отвір нічого не закрутите. А в той час, як цвях, наприклад, просто вилізе, і ви просто можете трішечки більший цвях туди забити, і все буде знову триматися. Потрібен комфорт монтажу. Тут також вибір за вами, тому що або стукати, або закручувати – це кому як і в якій ситуації потрібно. Потрібно, щоб сколів не було. Ну, виходить, що з самонарізами є деякі заморочки, тому що отвір потрібно просверлити в таких ось, наприклад, детальках. Тому однозначної відповіді, що краще, немає, але ці тести були не для того, насправді, щоб виявити, що краще та що вибрати на повсякдень. Цей тест був е, заради того, щоб показати, як працює самонаріз і як працює цвях в певних умовах однакових, абсолютно, я б сказав би, однакових, в одних і тих самих ситуаціях з одними і тих самими дощечками та товщиною. Тому я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Проаналізуйте її та вирішіть для себе, що краще вам використовувати та в якій ситуації. Ну, а на цьому я завершу цю передачу. З вами був Влад та програма «Зроби сам». Не перемикайтеся з телеканалу шість соток, бо тут цікаво. Всім бувайте!